Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина сьома. Не буду ж і я його копать, нехай його чорти розкопують, коли знайдуть у йому смак, бубонів сам до себе Кайдаш. На дзвіниці вдарили в дзвін. Старий Кайдаш зняв шапку, тричі перехрестився і пішов до церкви, загадавши синам ладнувать два вози з рублями для возовиці. Другого дня світом вони збирались їхати на поле по снопи, незважаючи на те, що була неділя. Селяни поважають неділю і празники і не роблять ніякої роботи, але не мають за гріх одного діла – возити в неділю та в празник снопи. В неділю вранці, перед службою, Мотря Довбишівна прибиралась до церкви. Вона принесла з хижки зав'язані в хустці квітки та стрічки і розсипала їх по столі, застеленому білою скатертю. Принесла й поставила на лаві червоні сап'янці. Довбишівна сіла на круглому дзигликові коло стола, а подруга сусіда наділа Мотрі на голову кибалку, вирізану з товстого паперу, схожу на вінок. На кибалку над самим лобом поклала вузеньку стрічку з золотої парчі, а потім клала стрічки одну вище од другої так, щоб над лобом було видко пружок від кожної стрічки. Всю кибалку кругом і всі коси вона обтикала квітками з червоних, зелених, синіх і жовтих вузеньких стьожок. За вуха вона позатикала пучки дрібненького барвінку, качурині кучері та павині пера. І <laughs> я, вибачте, ну я просто собі уявила, що як індієць вона <laughs> в цьому пір'ї. І потім розстелила по спині 20 довгих кінців стрічок до самого пояса. «Нащо це ти, Мотре, так прибираєшся?» – спитала в неї мати. «Тепер же невелике свято, нащо ти надіваєш всі квітки та стрічки?» «А то коли залежались у скрині, хочу трохи провітрить», – сказала Мотря, але в неї була зовсім інша думка. Карпо обіцяв для неї найнять музики. Вона сподівалась побачитися з ним у церкві. Мотря вбралася в зелену спідницю, в червону запаску, підперезалась довгим червоним поясом і попускала кінці трохи не до самого долу, одяглась в зелений з червоними квіточками горсет, взулась в червоні чоботи, наділа добре намисто, взяла в руку білу хусточку та й пішла до церкви. Вся її голова аж ніби горіла квітками проти сонця. Павине пір'я блищало й миготіло, а золотий пружок парчі на чорних косах сяв і надавав краси тонким чорним бровам та блискучим очам.
Вона дійшла до Кайдашевого двору, саме тоді з крутого шпиля з'їжджали два вози з снопами, неначе два стіжки котилися з гори. То віз снопи Кайдаш з двома синами. Високі вози посхилялись на воли і кололи їх в спину гострою соломою та остюками. Воли аж позадирали голови вгору та повитріщали <laughs> здорові очі. Я теж це уявила просто. Карпе, держи бо цабе, крикнув батько на сина. Поминай колесом той каторжний горбок. Цабе, сірий, цабе, ворогий, крикнув Карпо і крутнув батогом над рогатими головами. Але саме в той час він глянув униз. Проз їх двір ішла Мотря в квітках та стрічках. Червона запаска, червоні чоботи, червоний, як жар, пояс. Усе блищало й сяло проти вранішнього сонця, як щире золото. Карпо задивився на те диво, а віз вискочив уже одним колесом на крутий горбок. Держи цабе, крикнув не своїм голосом старий Кайдаш, побачивши, що віз нахиляється на один бік. Чи ти оглух, чи ти осліп, Карпе, держи бо цабе. Карпо не міг одірвати очей від Мотрі, а віз усе нахилявся на бік. Батько кинув заднього воза і побіг з гори до переднього, та все кричав: «Цабе, сірий, цабе!» Віз вискочив колесом на горбок і перекинувся на бік. Передня вісь хруснула, як тріска, а колесо зав'язло в рівчаку. «Ой, лиха моя година та нещаслива!» – крикнув Кайдаш. «Це ж мене покарала свята неділя, і нащо було сьогодні їхати по снопи?» Не встиг Кайдаш набідкатися, як задній віз нагнався на передній і перекинувся. Тим часом на дзвіниці вдарили в усі дзвони. Всі люди, що сиділи коло церкви, повставали і почали хреститися. Кайдашеві було видно увесь шпиль, на котрому стояла церква, всіх людей коло церкви. Він зняв шапку і почав хреститись. Господи милостивий та милосердний, покарала мене і свята неділя, і свята п'ятниця, тепер хоч сядь та й плач, говорив Кайдаш і трохи не плакав. Вас, тату, все карає, як не п'ятниця, так неділя, сказав Карпо насмішкувато. Ти вже в нас великорозумний, коли б пак було коперснуть хоч раз заступом того каторжного горбика. Що ж тепер будемо на світі Божому робити, бідкався старий Кайдаш. Кидаймо снопи та ходім до церкви, сказав Карпо. В старого батька і справді була така думка. Йому хотілося одмолитись за свій гріх. Карпові ще більше хотілося до церкви. Він тільки поглядав, як Мотря йшла на гору до церкви, як увійшла в браму, як перейшла цвинтар під зеленими вишнями і стала коло самих дверей, коло дівчат. Карпо глянув на вози і важко здихнув. Треба було братися за роботу. Вже задзвонили на достойну, як Кайдаш з синами впорався коло воза, одвіз снопи в двір, а на горі зостався тільки поламаний віз. Продовження в наступній частині. Дякую за увагу.